Казка "Зимовий день". У мене в кімнаті живе перепел у клітці. Мені приніс його один мій знайомий. Ліве крило у перепела перебите. Він його трохи волочить. І, звичайно, не може літати. А то б я його вже давно випустив, ще в кінці літа. Сіриком назвав перепела мій хороший приятель Петро. Бо перепел справді сіренький, зі світлими грудьми, а на шиї під дзьобом чорна бархатна вузенька смужка. А Петро тільки прибіжить до мене, зразу до клітки з сіриком, і починає з ним розмовляти. Хоча, звичайно, Сірик нічогісінько не розуміє, але прислухається, смішно схиливши голову, і тихесенько посвистує. А іноді візьме і заспіває, високо піднявши голову, як справжній півень. А поспівавши, давай порпатись у піску на втіху Петрові. Отакий у мене Сірик, улюбленець Петра. Коли в неділю зрання прийшов до мене Петро, він так само в першу чергу пішов привітатися із Сіриком. Але весь час з надією дивився на мене. Чи не передумав я поїхати з ним за місто у цей погожий зимовий день? «Ну, Петре, як на дворі? Не дуже холодно?» – спитав я. «Ні, зовсім тепло. Поїдемо, га?» – швидко спитав Петро, благально дивлячись на мене. Та я знаю, що коли б на дворі було як завгодно мороз, все одно Петро сказав би, що тепло, бо він завзятий юнак і дуже любить дивитися, як поживають птахи і тварини на волі. Але день справді чудовий. Вночі трохи присипав землю свіжий сніжок. Морозець хоч і легенький, а сніг поскрипує під ногами. Крізь прозорі хмарки іноді пробивається рожевий сонячний промінь. А коли ми виїхали за місто, сонце вже трохи й пригрівало нас. Ми йшли через поле. Я з рушницею, а Петро з біноклем на грудях.
Недалеко від лісу, але далеченько від нас, зірвався заєць і досить спокійно пострибав до узлісся. Петро весь час дивився на нього в бінокль і жалкував, що заєць схопився далеко. Він зовсім не боїться нас, бо раптом спинився, сів на задні лапи і так застиг, тільки вухами водить. Ой, смішний який, га? Мов той стовпчик серед поля, вигукнув Петро і побіг вперед до того місця, звідки вискочив заєць. Ми розглянули його лігво на снігу і пішли по його сліду. А слід у зайця цікавий. Від задніх ніг слід іде спереду передніх, бо задні ноги в зайця набагато довші, ніж передні. Тому й легше зайцеві бігти вгору, ніж згори. Бо коли він швидко мчить згори, то часто й через голову перекидається. Коли ми прийшли до лісу, заєць уже давно десь зник. Але ми ще трохи пройшлися по його сліду, поки не стрибнула з сосни на сосну білка. Вона так промайнула, ніби золота стріла. Петро не встиг і розглянути її. Та що там білка? Ось ціла зграя гав, і кілька сорок з отчайдушним галасом погнали сову, намагаючись якнайдошкульніше дзьобнути її. Ото й ганятимуть, поки вона кудись у густі хащі або в дупло не сховається. Це вони мстять сові за нічний розбой. Птахи сплять на деревах уночі, а сова налетить, схопить сонного птаха і повечеряє. Дуже ненавидять сову лісові пташки. Аж ген, далеко вже її погнали, і задиркувато, сердито кричать. А ми з Петром пір'їнку совину знайшли. Значить, таки добре її скубуть розгнівані птахи. На цю метушню і галас ні скілечки не зважає працьовитий дятел. Він собі заклопотано лазить по стовбуру і по товстих гілках старого дуба. І невтомно, ретельно довбає кору дерева. Жодної щілинки не пропустить, тільки цурочки летять. Там поховалися на зиму різні комахи або поклали під кору свої яєчка. Дятел нічого не пропустить, все знайде. А он і сінички. Теж невтомні, бадьорі, мов акробати, чіпляються за гілочки і теж вишукують собі поживу, таку, як і дятел.
Це дуже корисні пташки. Вони не відлітають від нас на південь, бо їм є що їсти. А холоду вони не бояться. Ми довго стояли з Петром під старим дубом і спостерігали, як працюють дятли синички. А дуб товстий, старезний. Кора його аж посивіла від лишаїв та мохів. Певно, йому більше років, ніж мені разом з Петром. Ось повиває вітерець, і світло-коричневе листя дзвенить. Адже дуб до самої весни не губить свого старого листя. А що там на калині? Ніби червоними живими квітами хто її прикрасив. Та то ж снігурі. Петро довго розглядав снігурів. А тоді пішли ми далі і вийшли до невеликої річки. На березі, на вільхах і берізках добре влаштувались веселі зелені чижики. А до них приєдналися ще одні наші гості з півночі, сіренькі, з рожевими грудьми та в червоних беретиках маленькі чечітки. Вони обідають вільховим насінням і жваво перегукуються, базікають. Під кригою в річці йде своє життя. По ямах і глибинах спочиває риба. У нірки позалазили раки і там зимують. Жаби залізли в мул і поснули на зиму. Проте можна впіймати під кригою на блешню окуня або щуку. Міньок саме зараз відкидає ікру. Так багато кладе міньок ікри, що й полічити важко. Раптом знявся вітер. Береза простягала за вітером тонесенькі, як мережані шнурочки, гнучкі гілочки. А на них сережки. Там спить до весни березовий цвіт. Нам треба теж вже повертатися назад, бо вітер починає дошкуляти. Петро зав'язав під підборіддям поворозки від шапки-вушанки. О, чому це сторожно застрикотіла сорока і присіла на дерево, смикаючи довгим хвостом, схожим на наконечник списа. Сорока весь час тривожно стрикотить. Це вона попереджає своїх лісових побратимів про небезпеку.
Адже ось у лісі з'явилася людина з рушницею. Значить, будьте обережними, зайці, лисиці та інші тварини. Ми знову вийшли на поле, що простяглося далеко-далеко. Пішли навпростець. Вітер здіймає снігову куряву. Над головою у нас, хвилястим польотом, невгамовно розмовляючи своєю мовою, промчав табунець барвистих щигликів і сіреньких коноплянок. Он вони розсипалися на кущах і заспівали дзвінких пісеньок, наче на дворі весна, а не січень місяць. А що це серед поля? Гляньте, га? Раптом здивовано скрикнув Петро. Ходімо подивимось, відповідаю я. На широкому лану, особливо на пагорбах, в шаховому порядку стоять якісь дивні загорожі. Їх дуже багато. Підійшли ближче, і я пояснив Петрові, що це селяни поставили спеціальні щити для затримування снігу. Чим більше снігу на полі, тим більше вологи буде в землі. Урожай краще вродить. А коли підростуть оно ті лісосмуги, що її насадили селяни, тоді й вони затримують сніг. Правда? Бач, які кучугури снігу лежать під щитами. Добрі хазяї працюють, похвалив Петро. І ми пішли далі. Кінець казки.